Шукаєте візочок за доступною ціною, але з європейською якістю? Це провізочок від польського виробника Bexa Line. Дизайнерська чорна алюмінієва рама з подвійною амортизацією. Гелеві колеса, які поглинають удари і не вимагають додаткового догляду. Поворотні передні колеса на триста шістдесят градусів з можливістю блокування для керування по прямій. Система центрального гальмування. Еко-дно в люльці з натурального дерева з внутрішнім регулюванням підголівника. Всі елементи з практичними ручками для зручності перенесення. Регульована висота батьківської ручки. Матрасик в люльці ортопедичний з кокосовою стружкою. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони. Має регульовану спинку до лежачого положення та регульовану підніжку. За безпеку відповідають п'ятиточкові ремені та знімний бампер. Гарантія від виробника дванадцять місяців. В комплекті йде сумка для батьків, чохол для ніжок, додатковий матрасик для пеленання, москітна сітка, дощовик та підсклянник, а також великий кошик для покупок закритого типу. Рама легко, компактно складається. Купуйте в Маля!